Ось, схоже, для іншої учасниці передфінальне випробування не біда.
Easy, це випробування моє. Я ж дизайнер, Андрій буде в захваті.
Хай мене мій пижик пробачає, але з неї такий дизайнер, як з мого пижика Ауді.
Вона квартиру для себе шукає чи для свого пижика?
Дівчата, планування у квартирі — це не Конституція України, його можна змінити. Скажіть, як би ви зробили ремонт на свій смак, яким би він був? Якщо вам треба фарби, беріть і приступайте до роботи.
Андрій, я би хотіла, щоб тут у нас була дитяча. Я би хотіла пофарбувати стіни у рожевий колір. Вважаю, що він дуже милий для дівчинки.
Боже, ще б квіточки запропонувала. Як на мене, рожевий — це дуже банально. Я візьму ось цю фарбу. Фісташковий колір, кажуть, зараз у тренді.